Звідси і в зворотньому цьому.
Починаємо далі. Третє питання порядку денного. Нам потрібно встановити список. Отже, список зареєстрованих сто п'ятдесят чотири особи. Будь ласка, хто е, за цей список, які беруть участь у загальних зборах, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Проти? Проти хто? Так. Хто утримався? Одноголосно. Один чоловік утримався. Будь ласка, тут напишіть мені. І тут.
Саме зараз відбувається голосування за перехід церкви на Торгмаші Дмитра Солунського підпорядкування П Ц У.
Рішення прийнято. Четверте питання, якраз основне питання, це про перехід з Московського патріархату до Православної церкви України, релігійної громади Української православної церкви, Свято-Димитрівської церкви, міста Бровари Київської області. Будь ласка, хто за те, щоб вона поміняла канонічне підпорядкування і перейшла в Православну церкву України, прошу голосувати. Опускаємо руки. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно.